Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр онмеду.
Join us!
A tour of the department.
A tour of the departments!
Вас вітає кафедра медичної біології та хімії. Ми готуємо фахівців різних спеціальностей у сфері охорони здоров'я. Медична біологія та хімія – це не лише теоретичні дисципліни, але й невід'ємна частина практичної медицини. Вони забезпечують лікаря необхідними знаннями для розуміння складних процесів в організмі, прийняття обґрунтованих рішень та надання ефективної допомоги пацієнтів. Без цих знань неможливо стати кваліфікованим фахівцем у галузі охорони здоров'я. Хочу зазначити, що вивчення медичної біології та хімії має величезне значення для майбутнього лікаря, оскільки ці науки становлять основу для розуміння функціонування людського організму, механізмів розвитку захворювань та принципів їх лікування. Біологія та хімія є фундаментом для розуміння патофізіологічних процесів, які лежать в основі захворювань. Медична біологія та хімія формують науковий світогляд лікаря, що дозволяє критично оцінювати нові дослідження, методи лікування та доказову базу. Це важливо для постійного професійного розвитку та впровадження інновацій у практику. Розуміння біологічних та хімічних процесів допомагає лікарю пояснити пацієнтам природу їх захворювань, необхідність лікування та профілактики, що є важливим для побудови довірливих відносин.
Хочеш розумітися, як працюють клітини, тканини, органи та системи організму? Знати, де норми, а де патологія. Знання біологічних процесів, таких як клітинний цикл, імунна відповідь, генетичні механізми, допомагає лікарю діагностувати та лікувати захворювання.
Хочеш зрозуміти причини хвороб, дізнатися про обмін речовин, гормональну регуляцію або генетичні мутації?
Хочеш дізнатися, як ліки взаємодіють з організмом на молекулярному рівні? Це допоможе в майбутній лікарській практиці правильно призначати лікування, враховуючи можливі побічні ефекти та взаємодії препаратів.
Ти пізнаєш багато методів діагностики, таких як біохімічні аналізи крові, генетичні тести або імунологічні дослідження, що базуються на знаннях біології та хімії, та навчишся інтерпретувати результати аналізів, дізнаєшся про досягнення молекулярної біології, генетики та біохімії для розробки нових ліків, терапій та діагностичних методів.
Знання біології та хімії допомагає зрозуміти, як запобігати захворюванням через контроль факторів ризику, таких як неправильне харчування, порушення обміну речовин або вплив токсичних речовин.
Подробиці на сайті ОНМедУ. Подорожуємо далі!
Подорожуймо далі!